Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас дуже сильно похолодало. Ще учора була температура плюс двадцять чотири, а сьогодні плюс сім. Уже два дні йдуть дощики, небо повністю затягнуто чорними хмаринками і на вулиці дуже прохолодно. Робити нічого не хочеться. І мені сьогодні захотілося пройтися разом з вами по моїх квітничках і подивитися, як вони змінилися. А змінились вони, друзі, дуже сильно. Середина весни, деякі квіточки уже на бутонах, а деякі навіть уже квітують. І зараз хочу підійти вперше до цієї ялиночки. Друзі, яка вона красунечка, ви подивіться. Бруньочки тільки-но розпустились і з'явилися світло-салатні малесенькі гілочки. Вони ще м'якенькі, пухнасті, <laughs> але вона вже така гарна, як я завжди говорю, і прикрашати не потрібно. Уже готова прикрашена ялиночка. Така малесенька, така красунечка. В цьому році вона за літо буде аж три рази відрощувати свої гілочки. Спочатку ці бруньочки відростуть десь приблизно аж на чотири сантиметри. Потім вона ще випустить бруньочки, які також будуть світло-салатного кольору. Відростуть вони вдруге десь на два сантиметри. А потім ще разочок з'являться де-не-де бруньки. Також вони будуть салатного кольору. Також вона буде красива, нібито прикрашена. І втретє вона відросте аж десь на шість сантиметрів. Друзі, десь на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів за літо ця ялинка точно наращує собі масу і в висоту. Тобто ця ялинка не також і повільно росте. Це єдина е, е, хвойна рослина, яка в мене так швидко росте. Всі інші набагато повільніше. Ну, крім сосни, друзі, звичайно. Звичайна сосна, вона росте набагато швидше. І зараз, друзі, хочу підійти з вами до моєї улюбленої рослини вічно-зеленої. Це магонія подуболисна. Вона заквітувала майже повністю. Зараз покажу вам. Друзі, ну що тут скажеш? Дивний кущик, але не всі його полюбляють за його колючки. Колючечки невеликі, вони як ниточки тоненькі, довгі, Але трішки коляться. Якщо його так схватити, то трішки вколиться. Ну, я не вважаю це проблемою. Мені наскільки подобаються вічнозелені рослини, що я готова терпіти ці колючки. На трояндах набагато гостріші і набагато густіші і щільніші ці колючки. Тому магонія, друзі, ну це красивий кущ, особливо взимку, коли його листя робиться темно-бордовим, ще й з прожилочками, як якась холоднокровна тваринка. Отакий красивий кущик. Друзі, ну що я вам скажу? Альпійська горка просто прекрасна. Рослинки всі прийнялися, ні одна ні засохла, ні згнила від наших дощів і прохолодних ночей. Всі прийнялися, і гравелат, і вівсяниця, і камнеломочка, і дивлюся, вже ясколочка між камінцями розростається, і навіть хосточки, ось, друзі, хосточка, і ще он торчить маленька хосточка на альпійські горочки, всі прийнялися і вже потрішки розростаються. Навіть деякі ґрунтопокривні рослинки вже на бутончиках. І гравелат, дивлюся, скоро заквітує помаранчевими квіточками. Оце гравелат, який вже на бутончиках. Дивіться, одна діляночка, а вже буде дві квіточки. Армерія, ну армерія вже давненько на бутончиках, скоро заквітує. Ех, каменеломочка щось пожовкла, але квіточки не пропадають і не зав'яли, так що ще розростеться. Ось малесенька хосточка, курчава, варигатна з білими полосочками. Добре росте, також не зав'яла, я думаю, буде все добре. Овсяничка стоїть солдатиками, все буде добре. І ще один кущик гравелату посадила. Дуже люблю цю квіточку. Це також хосточка, добре себе почуває. І покажу вам карпатські дзвоники кампанулу. Ви подивіться, як вони розрослися і між камінцями он красиво розляглися. З альпійською горочкою все в нас гаразд. Все буде, все росте. Будемо чекати на квітування і розростання наших квіточок. Лаванда. Друзі, у мене гарні новини. Лавандушка перезимувала, жива, здорова і вже, і вже навіть наростила зелену масу. Зелені листочки, гілочки всі живі.
Друзі, ви знаєте, як я хвилювалася за цю лаванду. Я декілька років намагалась її виростити. І насінням, і живцями, і навіть з корінцями мені давали, але кожну весну вона не прокидалась, не виходила із землі, або згнивала, або вимерзала, я не знаю. І лаванду мені ніяк не вдавалося виростити на своєму подвір'ї. Я думала, що це вже не її місце і рости вона в мене не буде. Але подруга виростила мені в теплиці, вирощувала два рочки і в горщичку мені принесла з добре розвинутими корінцями. Я посадила її, але цією весною дуже довго прокидались її бруньочки. Я думала, що вона вже померла і засохла, і лаванди знову в мене не буде. Але все добре, лавандушка жива, є, я щаслива. І мені, друзі, дали квіточку рожеву ехінацею. Я зараз вам покажу вчорашній день. Учора я посадила е, нову квіточку, новинка в мене, це рожева ехінацея. Я точно так, як і лаванду, намагалась її виростити, але в мене ніяк не вдавалося. І учора мені принесли ехінацею з отакою грудкою коріння, дуже добре розвинуте. І я вам хочу показати вчорашній день, як я висаджувала рожеву ехінацею. Подивіться. Друзі, зі мною поділилися квіткою рожевою ехінацеєю. Цю квіточку я дуже давно хотіла, але я ніяк не могла її виростити. Так точно, як лаванду, друзі. І насіння сіяло, і магазинне сіяло, і давали мені домашнє насіння, але воно не всходило, не проростало. І також мені давали цілу діляночку з корінням, але приходила весна, і з землі нічого не виходило. Тобто ця рослинка або вимерзала, або вимокала, я не знаю, але зиму воно нашу не переживало. А зараз, друзі, мені дали таку ділянку з добрими корнями, ну це вже точно прийметься. Тут уже декілька паростків повилазило, гарний кущик. І зараз посаджу і все-таки надію, що ця квітка, рожева ехінацея, в мене буде. Квіточки в неї дуже крупні, пелюстки аж трішечки закручені на кінцях, а серединка, як гулечка жовта торчить. Дуже цікава квіточка, ще й дуже корисна.
Коли висаджую нову рослинку, я не просто шукаю, де є вільне місце на моїй клумбочці, а вибираю там, де мені здається, що їй буде саме найкраще, де буде красива композиція. І мені здається, що біля цієї сосни на штамбі рожева крупна ромашка, ну це буде саме те, друзі. Тому висаджуємо біля сосни, і коли вона розквітує, ми подивимося, як буде. Сосна на штамбі і поряд рожеві крупні ромашки. <laughs> О, корінці які. Зробимо кашку з води і землі. Отак. О, ну що, красунечка, рости тут біля штамбової сосни. Корінці розправлю, розложу їх. Отак. Земельку без комочків притрушу. І добре прольємо, друзі. Ну все, друзі, тепер в мене є і лаванда, і рожева корисна ехінацея. Тепер в мене і сосна на штамбі, і поряд ехінацеюшка, і навіть лавандушка. Все є. Ще посадила два кущика бадана. Це не спеціально. Я після зими, ранньою весною, прибирала коричневе засохше листячко у бадана. І дві гілочки відламалося. Там навіть коріння не було. Але я просто тикнула, і так як нас і дощило, і тепленько було, я дивлюсь, листячко вже піднялося, можливо, й прийметься. Скоро зацвітуть жовті лілейники. У мене є і лілії, темно-малинова, яскраво-лимонна і помаранчева в коричневу крапинку. Дуже високорослі лілії, здорові, з величезними квітками. Краса неймовірна, друзі. А це звичайний лілейник жовтенький. Але нехай живе, нехай квітує. Хотіла ще вам показати, трішки розказати за свої клематиси. Рамона блакитний клематис і Хейлі Хайбрід рожевий клематис, це той, що височенький. Дивіться, рожевий клематис Хейлі Хайбрід ми з вами не обрізали. Так і залишили. І він височенький, розрісся, такий добрий, і весь уже на бутонах, скоро заквітує. А Рамона блакитна, ми з вами добре її підрізали, залишили десь Метр від землі до верха. Тобто почистили всю сіточку і обрізали його по весні, друзі, не по осені. Зараз він зовсім не розрісся, але він весь на бутонах. Та це, друзі, друзі, нічого не значить. Він зараз відквітує, а потім випустить гілля, свої довгі ліа, довгу ліану. Ця вся сіточка заросте, і він вдруге знову заквітує. Оцей клематис Рамона блакитний. Тому, друзі, я спочатку захвилювалась, думаю, чому він не розрісся, а вже квітує. А потім згадала, що він квітує два рази. Спочатку низько він квіточки випустить, а потім уже коли розростеться і вдруге зацвіте, то повністю вся оця, весь оцей стовп буде в квіточках. Так що, друзі, клематис уже на бутонах, скоро зацвіте. <laughs> Ой. Друзі, ну що це за диво природи? У мене все диво. Що не квіточка, то диво. Отакі цікаві листочки повиходили, нібито салфетки поскручували до святкового столу. Я точно так салфеточки скручую. Дуже красиві. Це хоста блакитний слон або блю мамонт. Дуже величезна хоста. Я її посадила, друзі, біля бордюру, щоб вона розрослася і лягла аж на доріжку, щоб її величезні пелюст... щоб величезне листя, як лапухи, виходили аж на стежку. Оце буде красиво. Поряд росте маленька невеличка хосточка, варієгатна. Це курчава звичайна хоста, але листячко її кучеряве дуже красиво прикрашають наші клумбочки. І є в мене ще одна хоста, вона дуже висока росте. О. Оце хосточка, друзі, я не знаю, як вона називається, але вона не вшир розростається, її листя не будуть розлягатися по бокам, а вона буде витягуватися дуже високою, таким як величезний кущик.
Це хосточка будуть мишині ушки. Зовсім малесенька хоста, але такі цікаві круглі листочки будуть. Це стілетта, у неї хвилясті листочки. Вон, придивіться, як трішечки хвилюються жовтим кольором. Хосточка Патріот вийде. А це е, неізвісна хоста, друзі. Тут хосточок у мене. Будемо разом з вами розбиратися. Так, ну що це в мене тут заквітне скоро? А це скоро буде Барбарис Марія. На квіточках такі цікаві помпончики висять.
А коли заквітнуть, квіточки такі цікаві будуть, як вісюлечки з висот. Барбарис Тунберга також весь на бутончиках. Ну, це красунчик.
Навколо ялиночки посадила вівсяницю. Це невеличкі кочечки трав'янисті. І навколо ялиночки я посадила таку е, пухнасту трав, травичку, яка буде дуже прикрашати і нашу клумбочку, і, звичайно, ялиночку. Молоді ще зовсім кущики. Я поділила старий величезний кущ вівсяниці і маленькі розсадила. І вони ж доволі таки сильно розрослись. Листячко, дивлюся, длинненьке вже витягнулося. І навколо кримської сосни вівсяниця в мене, але в цьому році я її видалила, зараз покажу. Ой, друзі, ой, ой, <laughs> вітрюганіще таке, що волосся все наперед. Оце кримська сосна або гірська, гірська сосна. І навколо неї ми спостерігали весь рік, як росла вівсяниця. Але там наскільки вже були старі і величезні кущі, що мені прийшлося їх прибрати. Декілька я людям віддала, вони попросили в мене. А декілька я поділила і розсадила на свої альпійські горки і навколо ялиночку, яку ми тільки що з вами дивились.
Спірея японська, яким цікавим кольором стала. Пам'ятаєте, я вам показувала, спочатку вона була яскраво червоного, потім з червоного перейшла в помаранчевий, а зараз, так як я й говорила, друзі, вона стала жовтого кольору. А потім вона позеленіє і буде звичайною зеленою рослиною.
Який красивий жовтий бересклет. Це також вічнозелена рослина. Що таке вічнозелена? Це рослина, яка не скидає на зиму своє листячко. І взимку точно ж така стоїть красива, як і влітку. Ця рослинка дуже сподобалася моїй матусі. І ми в минулому році багато їй начеренкували і жовтого бересклета, і зелений бересклет у мене є. Поставили у водичку і ціла купа черенків пустило величезне коріння. Там було дуже багато коріння. Влітку добре росли ці череночки у матусі на клумбочках, але зиму вони не перезимували і всі пропали. Ну, мама не дуже розстроялася, ще начеренкуємо, але рослина, ну, просто красота.
Друзі, а ви пам'ятаєте, що ми садили з вами е, позаду Альпійської горки? Не з обличчя горки, а на задньому її фоні. Це, звичайно, Вероніка синя і вербійник копійчатий. Ось вони, друзі. Оце ось вербійник копійчатий, а оце ось Вероніка синя. Дві квіточки, які квітують колосочками. І ми її з вами посадили позаду Альпійської горки, щоб обличчя було одні квіточки, а позаду виглядували тільки колосочки, сині і жовті, як прапор України, друзі. Я думаю, це буде дуже красиво, тому що ці кущики досягають висоту десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Набагато вищі, ніж сама так звана горочка. Але це ми вже подивимося влітку. Просто хотіла вам показати і сказати, що прижилися, живі, здорові, ростуть. <laughs> Навіть уже підросли і туди-сюди вже й заквітують, друзі. <laughs>
Як гарно ясколочка розляглася між камінцями. Відчуваю, друзі, що й на, на наступний рік буду прибирати цю ясколку, яка дуже сильно і швидко розростається, а потім коріння, як мочалка, дуже важко видалити. І седему. Седуми також, друзі, агресор ще той. Десь малесенька гілочка впала на вгороді і все, розростається дуже швидко. Навіть он трішечки вербійника копіч... копійчатого ґрунтопокривного залишилося. Нехай ростуть так красиво між камінчиками.
Друзі, ну і звичайно покажу вам трояндочки. Розрослися вже дуже добре. Ні тлі, ні шкідників, ніяких хвороб поки що немає. На вулиці прохолодно, дощить весь час. Яка там тля? Тля вся замерзла. До сих пір нічим не обробляла і відчуваю, що обробляти не прийдеться. Трояндочок дуже багато. Тут в мене і майцер, голуба блакитна троянда, і є бордюрні. Це бордова і помаранчева. Бордюрні квіточ... трояндочки з маленькими квіточками.
Пишний кущик, який розлягається на величезній території, вона як ґрунтопокривна, і вся усипана дрібними квіточками. Є в мене й такі, але я їх чомусь, друзі, три рази вже пересаджувала, ніяк вона не, ніяк вони не знайдуть своє місце. І зараз вони в мене трішки хворіють. Але я думаю, на наступний рік вони вже розростуться дуже сильно і буде гарно, красиво. Так що трояндочки відросли, ми разом з вами їх обрізали. І, як бачите, все правильно, все добре обрізали. Троянди живі, здорові і вже не просто бруньочки, а вже листячко розрослося. Перше цвітіння буде дуже скоро. Не вспіємо оглянутися, друзі, і вже будуть квітувати наші троянди. Бо ви знаєте, квіточки цвітуть три рази на літо. Тому і полюбляю ці квіточки. І за їх красу, і за те, що вони все літо цвітуть. Всілася на бордюрчика біля свого малесенького раю. Це первоцвіти під бузком. Бузок у мене темно-фіолетового кольору. І під бузком я вирішила висадити всі квіточки, які квітують рано навесні. І зараз в мене тут все-все заквітло. Вже навіть медуничка вже трішки відцвітає. Залишилося зацвісти тільки гейхера. Оце, друзі, гортензія. Вона зовсім маленька, низькоросла, десь сантиметрів, можливо, п'ятдесят, не вище буде. Це блюберд, блакитна пташка в переводі. Квітує рожевими, яскраво рожевими квіточками, і на цих квіточках є і стерильні, і фертильні квіточки. Тому гортензія дуже цікава. Друзі, ось у мене ще три білосніжної крупнолисної гортензії, ту, що ми з вами від тітки привезли три череночка, вони добре прижилися. Ось вони, друзі. Оце три гортензії, які треба ще пересадити. Але цим ми займемося трішки пізніше. Ми одну залишимо тут, а на всяк випадок, якщо ті, що ми пересадимо, не, пере... не приживуться. А дві я хочу відсадити і зробити красиву композицію. Та це трішки пізніше. Сіла тут в зарослях плетистих троянд. Тут в мене і помаранчеві, і малинові, і жовта плетиста троянда казино. Вона наскільки вже старюча, що одна гілочка залишилася. Ось вона, друзі. Одна єдина гілочка. Не знаю, заквітує чи ні, але листячко є. Можливо, жовту троянду побачимо з вами. Але хотіла показати вам айву. Ми з вами садили айву. Це маленькі жовтенькі, кисленькі яблучка. Я їх додаю до чаю. Е, Замість лимона. І я дивлюся, ми тільки його посадили з вами. Ось цей кущик. Тільки но посадили ось дві гілочки. Це один кущик. І він уже заквітував. Весь на бутончиках і, можливо, навіть яблучка будуть. Але ми тільки з вами садили його по осені в минулому році. Ну, подивимося, можливо, щось і буде.
Масюля, ти там в буску заховалась, Масюлечка. Ку-ку. Ти вже там, яка ти швиденька, Мася. Все, друзі, отакий у нас з вами вийшов відеоролик. На вулиці холодно, нічого робити не хочеться. І сьогодні просто пороздивлялися і погуляли по моїх квітничках. Деякі квіточки вже заквітли, а деякі тільки на бутонах. І мені захотілося разом з вами помилуватися на цю весняну красу. Чим далі, тим буде красивіше. Це тільки початок. Подивилися з вами, щоб потім зрівняти, як було всередині весни, а десь приблизно через місяць ми ще разочок пройдемося по нашим цвітничкам і подивимося, що змінилося. І які квіточки повиходять ще з землі, а які заквітують. Ну все, друзі, гарної вам сонячної погоди, хорошого настрою. Пока-пока, мої любі. Мої звичайні три тюльпанчики проросли прямо в кущику хости. Це гостролисна хосточка, і їм надумалося вилізти прямо посеред кущика хости. <laughs> Отаке листячко тепер у тюльпанчиків. Уже вечеріє, вони закрилися.